Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії STHOR, модель 82971. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. Всередині у нас ось така комплектація, доволі багато комплектуючих, трубка, подовжувач, ось така щітка. Даний пилосос можна використовувати не тільки в автомобілі, але і вдома. Бачимо, додаткові для цього аксесуари є. Щільова насадка, також звичайна щітка, кабель для зарядки USB, вбудований акумулятор в даному пилососі 2600 мА, потужність його 100 Вт. Кнопка вімкнення, повністю з пластику, пилозбірник ось таким чином знімається. Тут у нас одразу доступ до фільтра є. І ось так одягається. Дві трубки-подовжувачі, вони з'єднуються в одну трубку. Також фірмовий чохол, інструкція і гарантійний талон. Як заявляє виробник, час безперервної роботи 15-18 хвилин. Давайте послухаємо, як працює, подивимось, яка потужність у даного пилососу. Є додатково ліхтарик, коли ви вмикаєте. Ну, не дивлячись на свої компактні розміри, портативність, доволі потужно працює даний пилосос. При купівлі на його обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.